Задача чотирнадцять тридцять. Ядро радіоактивного атома торій двісті тридцять дев'ять на дев'яносто перетворилося на ядро атома вісмута двісті дев'ять на вісімдесят три. Скільки відбулося альфа і бета розпадів? І так, є торій, є вісмут. Скільки альфа і скільки бета розпадів? Пройшла така реакція. Торій перетворився в вісмут. Дивимось на масове число. Було двісті двадцять дев'ять, здесь двісті дев'ять. Це буде двадцять одиниць масових. Альфа — це гелій. чотири, з масової одиниці чотири. Значить, потрібно чотири на п'ять буде двадцять. чотири на п'ять буде двадцять. І масове число перетворюється двісті двадцять дев'ять мінус двадцять буде двісті дев'ять. Сходиться. Тепер заряд дев'яносто, але ми забрали п'ять на два. Це буде десять, получається вісімдесят. А нам треба вісімдесят три. Не сходиться. І додаємо три гамма розпади. Тобто забираємо три електрони за знаком мінус. Таким чином у нас стає заряд на три позитивні більше, вісімдесят три. Ось така буде реакція. Задача чотирнадцять сорок. Стала розпаду радіоактивного плутонію двісті тридцять дев'ять дорівнює дев'ять на десять тринадцяті на мінус тринадцятій ступені одиниця на секунду. Скільки розпадів відбудеться за одну секунду в радіоактивному препараті плутонію, якщо в ньому міститься півтора на десять в двадцять третій атома? І так, маємо плутоній, маємо сталу, сталу розпада, ось вона, і маємо кількість атомів в даному образцу, зразку. І час одна секунда. Значить, дивимось, де у нас, в якої формули є Кількість розпадів. Це буде А, активність радіонуклідів, це дельта N на дельта Т. А у нас немає. А так все гарно. І це є, і це є. Тому з цієї формули маємо так. Дельта N, то що нам потрібно, це А помножити на дельта Т. Шукаємо А. А у нас теж є формула. Це альфа на дельта N. Альфа нам дана. Це стале радіоактивного розпаду. Оце. Тоді друге підставляємо в перше і маємо от таку формулу. Дельта N равняється альфа N нульове дельта Т. Осталося підставити числа. Підставляємо ці числа, розраховуємо і маємо один тридцять п'ять на десять в одинадцятій. Задача чотирнадцять п'ятдесят один. Період навпіврозпаду реактивного ізотопу якогось дорівнює двадцять хвилин, через який час у зразку масою чотири грама залишиться п'ятсот міліграмів всього реактивного ізотопу. І так, маса, яка була чотири грама, маса, яка сталася через двадцять хвилин ем один, це нуль цілих п'ять десятих грама або п'ятсот міліграмів. Треба визначити час. Маємо формулу радіоактивного розпаду. Це N на N нолікове на два в ступені мінус T поділи, поділено на період піврозпаду. Ну, це кількість атомів, а нам потрібна маса. Маса буде пропорційна кількості атомів. Чим більше атомів, тим більше маса. Тому цю формулу перепишемо ось в такому вигляді. М один рівняється М нуль на два в ступені T в час на мінус, в ступені мінус T на T. Підставляємо наші числа. Тут буде нуль цілих п'ять десятих, тут буде чотири, тут два, так і оставляємо цьому. Переходимо до простих дробів. Маємо, ну, ділимо на чотири праву ліву частину. Тут буде одна восьма, а тут одиниця поділити на два t на t, але вже без мінуса, то що ми, ми його перенесли в знаменник. Чисельники рівні, приравнюємо знаменники. вісім рівняється два в ступені t на t. вісім це що? два в третій ступені. Тому оце t на t велике І буде що? три. І так, три на Т на Т велике. Таким чином, наш час Т равняється три періоду, три полу, полуперіоду, три періоду полурозпаду. три на двадцять – шістдесят хвилин або одна година.